Знаходимось, називається Білівське городище. Назва його походить від назви села, яке розташоване поруч із ним. Взагалі, археологи, історики говорять про те, що воно припинило своє існування, про що свідчать археологічні знахідки, десь у десятому столітті. Невдовзі, неподалік, на іншому городищі, яке носить назву Пересопниця, виникло містечко уже під час існування давньоруської держави Київської Русі. Пересопниця знаменита тим, що вона є колискою української першої книги, але це було трохи пізніше, уже у шістнадцятому столітті. Край цей, який характеризується великою історичною спадщиною, який сам по собі є дуже мальовничий, з давніх давен сюди манив людей, вони тут селилися. І потім багато із істориків, дослідників, зокрема в дев'ятнадцятому столітті, був ретельно вивчений. Особливо такими дослідниками, як Микола Федорович, Аполлоній Сандульський і Лука Рафальський. Це вчитель Житомирської гімназії, який в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році пішки пройшов від містечка Клевань, написано містечка Клевань, яке знаходиться неподалік, уздовж цієї річки Стубли, і детально описав краєвиди, детально описав людей, які живуть, а також зробив такий ґрунтовний екскурс в історію. Зокрема, відомі такі прізвища архітекторів Ауліх, як, господи, <laughs> зараз, як Ауліх, зараз, зараз, зараз. Боже мій. Терський це останній був. Вилетів з голови.
Ну нічого, а якщо говорити, от коли проводились розкопки, якісь які може артефакти цінні?
Так, тут було знайдено дуже велику кількість артефактів. Зараз в основному самі цінні з них зберігаються в столиці Національному історичному музеї. Городище, Білівське городище відомо вченим ще й тим, що неподалік нього було дуже багато курганів, які теж не були обділені увагою вченими.
Добре. Можна. І вже поступово перейдемо про Пересопницьке Євангеліє.
В середині дванадцятого століття літописець записав у літописиці про княжу столичне місто, удільна столиця давньоруської держави Пересопниця. І далі протягом ще двох століть вісімнадцять разів було згадано про це місце. І це було цікаво дослідникам, що це було за місто, де воно було, треба було знайти його, тому що це Пересопниця згодом перетворилася в невеличке село, яке було важко знайти. І тому в середині дев'ятнадцятого століття археологи шукали це місто, є дуже багато досліджень поважних археологів, які все-таки знайшли, де був ареал історичного поселення. Саме власне дитинець, де сидів князь, посади, а декілька було посадів, монастирище. І сьогодні це все виявлено на сьогоднішній день. І на цьому місці уже в самому селі споруджено музейний комплекс.
Запросити вас в наше славне село Зорю, яке має велику історію, яке має багатонаціональний народ, де велика культура стягнута з усіх меж бувшого Радянського Союзу, село, яке розвивається, де дуже багато робочих місць створюється, де хочуть жити люди, куди багато приїжджають людей з різних країн, яким цікаво тут, яким у нас є що показати вам, тому ласкаво просимо в Зорю.